Друзі, 120-очка 2008 року, останній рік цієї прекрасної машинки. Встановили MTX 2K. Гарний екранчик, дивіться, які кольори прикольні. У нас тепер є і радіо цифрове, вставили сім-карточку, у нас є постійний інтернет, радіо онлайн. Звук інакший на цифровому радіо, ніж на звичайному. Хвилі переключаються з керма. Звук додається з керма. Оскільки в нас є інтернет, в нас є і YouTube. Звук так само з керма керується. Додається, мінусується. Видаляємо непотрібне. Потім в нас CarPlay та Android Auto. Телефончик далеко не підключиться. Налаштування. Тут інші додатки наші. DSP процесор. Налаштовуємо звук під себе, як хочемо. Тут вільні руки. Можна окремо користуватись вільними руками для розмови і прослуховування музики, а можна це все робити через CarPlay. Кому у Львові, друзі, потрібно встановити якісний пристрій, звертайтеся.